Всім привіт! Сьогодні у нас челендж національні страви різних, ой, вибачте, напої різних країн.
Напої.
Я починаю, Ельвірна, я Ельвірна і так далі. Перший раунд.
Ти вибираєш країну.
Давайте я виберу Україну.
Добре. Так, який ти вибираєш національний напій?
Україна. Узвар.
Узвар. Молодець. І тобі пишу один бал.
Так.
Тепер я. Я вибираю країну Грецію і національний напій грецький бренді.
Правильно. Один-один.
Твоя черга.
Так. Я вибираю па-па-па-па-па-па. Польщу.
А це не Польща, це в нас Австрія.
Це Польща. Це у нас Польща. Біло-червоний прапор. Так, і це у нас... Я не впевнена, але я думаю, що це ось це. Боза.
А я не знаю. Бо в мене написано Болгарія.
Значить, неправильно. Мені не зараховується. Бал ми відкладаємо в сторону. Отуди. Тепер Аліна Юрівна.
Я вибираю Іспанію. І напій Сангрія.
Угу.
Твоя черга.
Добре. Я вибираю Англію
Так.
і англійський чай.
Так.
І Аліна Юрівна.
Це правильно. Тепер я, але в мене така проблема, що в мене тут є напій німецький, а прапор в мене болгарський. Тому я нічого не можу вибрати. Бо в нас лишилося тільки один напій німецький, а прапор в нас болгарський.
Значить, беріть Болгарія і до того напою. Так можна.
Е, ні, так не можна.
Я собі тоді пишу так само прочерк, як і тобі. Тому що то в нас не спів... немає співпадіння.
Добре, давайте з вами другий раунд. Пройдемося.
Для цього е, вияснимо. Ага, треба країни назад приліпити, так?
Так. Ой, чуть не впало. Став лайк і підписуйся на канал. А у нас останній раунд. Так, друзі. Я хочу вибрати. Я навіть не знаю.
Ручка де?
Друзі, ми продовжуємо.
А, зараз, а, а ручку де?
Ми продовжуємо. І у нас останній другий раунд. Заключний. Я починаю, і я вибираю Англію, англійський чай.
Молодець, правильно. У нас інші прапори по це полетіли в різні боки.
Ой, догори ногами. Сюди. Так.
Є. Молодець. Правильно вибрала. Тепер я. Я вибираю країну Грецію.
Чай. Ой, кажу чай, напій.
Напій вибираю грецький бренді.
Так як це останній раунд, ми це знімаємо.
Твоя черга.
Так. Україна.
Добре.
Узвар.
Молодець, правильно. Узвар. Тепер я, я вибираю країну Іспанія.
Напій.
І напій Сангрія.
Добре. Йдемо далі.
Твоя черга.
Я вибираю Німеччину
Німеччина.
і безалкогольне пиво.
Чудово. Чудово, гарний вибір.
Ні, а я не знаю.
Ну, мені нема що вибирати. У мене лишилася Болгарія, а напій боза. Це солодкий напій, ферментований з зерна і може виготовлятися навіть з вівсяних пластівців, з додаванням кориці і горішків. Таким чином, у нас знов нічия. Ми виграли однакову кількість балів з Софійкою.
Друзі, на сьогодні все. Будьте щасливими, здоровими, став лайк. Підписуйся на наш канал Софія Юна Леді. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram. І дякую всім за увагу. Будьте здорові, лайк, підписка. Всім па-па!